Мешканці трьох житлових будинків по вулиці Сумгаїтській зіткнулись з проблемою, коли влада закриває очі та відвертається. Причиною цьому послужив жахливий дитячий майданчик. Люди звертались до різних інстанцій, але усюди бачили закриті двері, або чули типові відповіді чиновників: «Ви звернулись не за цією адресою». За словами тамтешніх жителів, свої три будинки вони вважають окремою республікою, адже їх ніхто не бачить і не чує.
Ситуация сложилась такова, что у нас детской площадки по сути нет. Вы видите сами. Постоянно там у нас лужа, мусорка. Вот где детям нашим гулять. Сегодня обратились первый раз к нашему мэру. В мэру нас не пустили, сказали, что это будет последняя инстанция, куда вы можете обратиться. 30 кабинетов обходили, зашли к нашему депутату Ките. Кита сказал: идите, какой дом? ЖЭК «Будивельник», Сумгаитская, 19. Решайте там, пока не выкорчуют вот ту вот железку, мы ничего сделать не можем. Когда вы только вы его, то есть, снесут, приходите ко мне, он сказал опять, и тогда мы решим. То есть нас швыряют где хотят. Что угодно, как хотите, так и живите, называется. У детей вот катакомбы. Все, вот это наша называется площадка. Просим, бьемся, никто ничего нам помочь не может. Да, сядь. То есть, ну, куда обращаться, уже не знаем. Последние какие-то инстанции уже сами то, что мы смогли в этой жизни, сделали. Дальше, то есть, ну, чем дальше, тем хуже. Дети растут и негде просто.
6 років тому власними силами люди побудували окремий дитячий майданчик, але зрозуміло, що всі діти трьох житлових будинків не зможуть там розміститись. Окрім ситуації з дитячим майданчиком, мешканці будинків поскаржились на відсутність освітлення у дворі та на сморід від смітника та величезної калюжі, яка утворюється після дощів. Також люди нарікнули на неякісну роботу депутата по їхньому округу. Мешканка будинку зауважила, що депутат тільки обіцяє, але робить занадто мало.
Я тут проживаю з 83-го года, з нуля, як наш дом здався. Тоді ми жили, було набагато лучше, було набагато краще. Були в нас і тоді були дитячі площадки, ну малесенькі, були акуратні. А тепер я не знаю, тільки дощ, дорога залита. Тут басейн, дітки в наші оце от тільки ось висохло. По пояс діти бродять, це ж взагалі там стекла, там усе, там не можна, за всіма ж не можна вдивитися. Хіба це не можна зробити дорогу? Кита нам на цьому до виборів сказав: я вам зроблю все. У нас немає ні одного фонаря, світла немає, вечором страшно виходить. Тут таке робиться на цьому полігоні, людей вбивають, заривають, говорю. Ну хіба це не можна навести в цьому порядок? У там у дворах за базаром порядок, на Корольова порядок, а в нас тут наче проходний двір. Ходять хто откуда хоче, хто що хоче, те й робить. Три дома, оцей міліцейський, що здали, наші чотири дома, считайте, п'ять домів, і не можна зробити порядок. Завезли столбики, лежать в підвалі. Немає кому порити ті ямочки, повкидати ті стовби, щоб не заїжджали машини на площадку. Ну хіба це не можна зробити його? Можна, за літо можна це все зробити.
Велика просьба, поможіть нам і зробіть це, щоб наші діти. Сидимо на площадці, отам ого, воняє від мусорок, воняє оте болото, воно застояне. І невозможно, дитина забігла, м'ячик закотився, виносить з болотом, з тею грязю, сам по коліна в болоті.
Отже, вкотре звичайні люди стикнулись з проблемою байдужості чиновників. Бюрократизм перетворює невеличку короткострокову проблему в затяжний процес бігу з одного кабінету у інший, від однієї посадової особи до іншої.